Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. З добрим ранком. Вранці і ввечері соловейко виспівує. Слухав би й слухав. Хто дивився мої відео, бачили мускарі. У мене їх чимало. І на цій стороні, і на цій. В цьому році буду їх упорядковувати. <laughs> Не хочеться й балакати та перебивати солов'їний спів. Буду упорядковувати, де викопувати, куди підсаджувати. Вже в мене їх чимало, багато навіть, дуже багато. Це ж кущики гарні, а там же ж цибулин скільки. Мені стільки не потрібно, але ж і щоб цибулинки викидати, то жалко. Дівчатка, хто хоче таку красу, я пришлю. Квіти я пришлю вам безкоштовно, а ви заплатите тільки за доставку. Дуже гарно, як квітнуть мускарі. І цей сорт мускарів мені дуже подобається. Бачила я і інші, але поки що кращого не бачила.
На квітконосі квіток тут дуже багато. Такий майже, майже більша половина квітконоса, як бачите. Ну, вже він оцвів, але ж тут видно, там, де вже цвіло. Так що пишіть, кому потрібні такі квіти, я пришлю. Ну, вони вже от квітнуть повністю, листя засохне, я, <laughs> Мася, я викопаю цибулинки і вам пришлю. Да, Масюха? Готую снідать, обідать. Сьогодні ми також плануємо картоплю садити. Приїде нам там чоловік, наролить на картоплю. Та хай трохи і вгріє, бо зразу чотири градуси тепла, то й а садить будемо у берег, у березі, то й зашпори зайдуть.
Це, це то фігня, блядь, а тоді як. Ну, що ж тоді? Я такий номер, блядь, бо, це похер, блядь, вийде.
Ус. Крутив буряни, стоїть. Рубав. Це дорвав. Так на часом. Менше не Що в тебе?
Розкладаємо вже і картоплю. Досаджуємо вже картоплю. Ще залишилось місце і на рядок гарбузів. Ще чоловік пройшовся у березі, трохи коснув. <laughs> Рибачки. Рибаки і рибачки ловлять, не хочуть зніматися. Дівочки, ну, гарного їм улову. Будемо їхати додому. Дякувати Богу. Посадили одну добавочку. Нехай дає Господь нам усім гарних врожаїв, а головне миру і спокою. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!